Бюрократія для матінки Божої. На місці колишнього фонтану на вулиці Гашека постійно збираються п'яниці та наркомани, деколи засиджуються допізна. Поскаржились львів'яни народному контролю ЗІК. Люди кажуть, жодні виховні бесіди не допомагають, тож, аби хоч якось одуховнити місце, вирішили встановити там фігурку Божої Матері. Мешканці одразу кількох вулиць зібрали кошти та купили скульптуру. Однак далі справа не пішла. За погодженням звернулись до місцевого будинку управління ще у червні. У відповідь – глухо. Так і не дочекавшись якоїсь реакції з боку чиновників, люди попросили допомоги у журналістів.
Люди собі купили Матінку Божу, на то кошти не треба витрачати, нікого ми про то не просимо. Вони навіть писали листи, в Кетч писали листи. От для того, щоб тут зробити Матінку Божу, щоб можна було навіть і вечором у недільний час відправляти молебень.
За роз'ясненням звертаємось у Сихівську районну адміністрацію. Там нам пояснюють, які потрібно зібрати документи та обіцяють допомогти.
Потрібна буде якась додаткова консультація, мешканці можуть підходити, звертатися особисто до мене і в житловий відділ, і в комунальний. І я думаю, зі сторони адміністрації буде підтримка по цьому питанню.
Для того, щоб у відпочинковій зоні замість п'яниць нарешті з'явилась матінка Божа, слід пройти доволі довгий бюрократичний шлях. Потрібно надати заяву в департамент містобудування Львівської міської ради на дозвіл встановлення фігури, ескізний проект фігури, погодження проекту в управлінні архітектури, згоду керівника комунальної установи, на території якої планують встановити фігуру, офіційне звернення у адміністрацію району. Журналісти народного контролю допоможуть зібрати та погодити всі необхідні документи. Тож скульптура Божої Матері буде встановлена. Оксана Маруняк, Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ЗІК.